двадцять третього березня у торгово-розважальному центрі «Хрещатик Сіті» відкрилася фотовиставка «На тебе чекає друг». Мета заходу – підтримка безстрокової акції «Опікун». Її суть – кожен охочий може обрати собі домашнього улюбленця у товаристві захисту тварин «Друг» та дізнатися про потреби вподобаного песика. За попередніми підрахунками, харчування одного собаки коштує всього три гривні на день. Тому навіть сто гривень на місяць достатньо, аби хвостатий друг був ситим та здоровим.
Черкасам повезло, что у нас есть приют, у нас есть волонтеры, да, но собакам нужны опекуны, собакам нужна семья. И эта выставка э, показывает, что даже бездомное животное э, требует ласки, требует тепла. И потому э, мы очень благодарны э, молодежи творческой Черкас, которая согласилась э, взять участие э, в такой выставке.
На фотовиставці «На тебе чекає друг» тринадцять чорно-білих світлин. На них двортер'єри в обіймах творчої молоді міста. Це музиканти Сергій Бобров та Юлія Черняєва, багаторазові чемпіони світу з фітнесу Оксана та Максим Оробці, телеведуча Марина Манго, ведучі радіо «Далматин» Євген Артеменко, Ольга Касьянова та інші.
Ми принесли корм для собак і готуємо зараз речі, пакунок від радіо Далматин. Ми просто розуміємо, що треба, знаєш, мовчки щось робити. І ось це буде вклад. А фотки – це класно, можливо, просто для людей подивитися, що дійсно вони дуже красиві, ці собаки.
Співорганізатори благодійного проекту Товариство захисту тварин «Друг» та телеканал «ВІККА».
Телеканал ВІККА став співорганізатором цього проекту, тому що ми позиціонуємо себе як соціально відповідальний телеканал. Нам не байдужі проблеми міста, не байдужі проблеми жителів Черкас, зокрема і чотирилапих та хвостатих. Це собаки. І ми переконані, що світ врятує не лише краса, а й доброта. Тому я і телеканал ВІККА закликаю бути людей добрішими.
Фотохудожник проекту Ольга Степаньян. Дотепер тварин фотохудожниця ще не знімала.
Все сложности, они меркли, когда ты видел вот этих вот животных, эти глазки, которые вот, ну так они дороги, так они такие добренькие все, хорошие, милые.
Черкаси – одне з найгуманніших міст в Україні зі ставлення до безпритульних тварин. Тут собак безхатьків не вбивають, а відловлюють і відправляють до притулку Товариства захисту тварин «Друг». Зараз там живе чотириста п'ятдесят собак.
Меня очень эта проблема как бы задевает, потому что я считаю, что животные, как и люди, тоже чувствуют, тоже хотят жить. Они, ну, такие же, как и мы, только не могут сказать об этом. У меня уже есть домашнее животное, к сожалению, не могу пока что взять домой, но я думаю, я хотел бы, э, я- так как я связан с музыкой, хотел бы э, что-то провести, какой-то музыкальный фестиваль.
Хотіли долучитись до акції, забрати до себе одного з тваринок. Якраз така можливість, що ця акція надихнула нас. Плануємо, да, в це товариство «Друг» піти і вибрати собі собачку.
Хто не готовий до опікунства, може допомогти одноразово. Благодійні скриньки уже є у торгово-розважальному центрі «Хрещатик Сіті», зоомагазинах та ветеринарних клініках нашого міста. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.